Значить, вчора, 26.07.2014 року, близько 16:00 години поступило повідомлення, що в готелі “Галичина”, який розташований в місті Золочеві, поселилось четверо осіб чеченської національності. Значить, з метою перевірки даної інформації Золочівський райвідділ міліції у складі працівників карного розшуку, чергової частини слідчого відділення були зібрані по тривозі, видана була екіпіровка, спецзасоби, зброя. Значить, було у нас повідомлено так само Головне управління Львівської області, працівників СБУ і нашої військової частини, командира військової частини. Значить, командир разом зі своїми бійцями прибули близько через 10 хвилин в повній екіпіровці і спільно з нами виїхали до готелю “Галичина”. Значить, було перевірено у нас готель “Галичина”, а саме перший і другий номер, де по інформації селилися особи чеченської національності. При перевірці, як вияснилось, дані особи не являються чеченцями, являються жителями, верніше громадянами Сірії і Іраку у складі чотирьох чоловік, які троє з них проживають у місті Донецьку, там навчаються, один з Харкова. Приїхали сюди в зв'язку з тим, що на них був тиск зі сторони сепаратистів, вони боялися за своє життя, оскільки в Іраку йде війна, і в Донецьку почалась, вони виїхали сюди, у місто Золочів. Значить, двоє з них одружені, мають жінок, громадянок України, які так само хочуть сюди перевезти наше місто, так як рахується, що з їхніх слів на Західній Україні, каже, дуже, дуже добрі люди, каже, і нам тут подобається, каже, жити, каже, не так, як всюди.
А ці другі двоє, які не одружені?
А які не одружені, вони так само, вони просто там вчилися в Донецьку.
Хочуть тут жити, так?
Так. Хочуть перебувати у нас. Дуже подобається місто, дуже подобаються наші люди, взагалі відношення до них. Така ситуація. Нам, звичайно, дуже приємно. Кажуть, їм, значить, ніякої обіди і скарг на працівників міліції в зв'язку з даною перевіркою від них не було. Наоборот, вони, можна сказати, що і подякували.
ЗОЛОЧІВ.НЕТ.